Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант – маг, так. На цей день у вас дуже благосприятливі енергії, коли ви особисто зможете вирішувати всі питання, які вас турбують. Але вам потрібно володіти інформацією перед тим, як ви почнете діяти, тому що енергії мага – це насамперед знання. І коли людина володіє тими знаннями або освідомлена із своїх питань, то це дуже для вас корисна інформація буде, яка в цей день надійде. Також на цей день для когось, можливо, прийшов час зайнятися просто побутовими справами, для когось, можливо, потрібно відвідати перукарню або зайнятися, ну, особистим життям. Тобто все, що ви собі на цей день там плануєте, ви можете діяти у будь-якій сфері. На роботі ви зможете заключити контракти, домовитися про певні питання. Ну і якщо у вас щодо особистих стосунків, то, можливо, буде деяка прохолода, але це буде якби пом'якшуватися спільними інтересами. Якщо у вас вони є, то стосунки будуть у вас будуватися більше на основі дружби або такі, знаєте, коли ви з партнером знайдете спільну тему для того, щоб домовитися з будь-якого питання. А ще, можливо, для когось будуть нові стосунки або нове знайомство. Тож будьте готові, відкриті для отримання нових, нової інформації, для нових починань, для звершення того, що ви будете на цей день для себе планувати. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Верховна жриця перевернута, говорить вам ні. Можливо, ви зіткнетеся або з обманами, або з якоюсь нечесністю. Можливо, хтось буде поводитися дуже некоректно у, стосовно вас. Якісь, можливо, у вас є таємні недоброзичливці, або будете залежати від обставин, або від інших людей. Також на цей день вам будуть перешкоди, якісь плітки, слухи, можливо, сварки. В особистих стосунках буде, можливо, якась недовіра або підозри, або взагалі відсутність взаєморозуміння. І вам підказка є, що ви наразі занадто сильно ігноруєте свій внутрішній світ і свої потреби. Ви приділяєте увагу зовнішнім проявленням, тобто у суспільстві десь себе, на роботі, у спілкуванні з оточуючими, вам хочеться зовнішнього проявлення, але це не для того цей день у вас присвячений повинен бути.
А також вам варто розуміти, що, можливо, ви не зможете досягти своєї мети в цей день через те, що ви себе занадто накручуєте або приділяєте понадмірне значення тому, що відбувається у вашому житті. Тому відпускайте ситуації, займайтеся щоденними справами, урівноважуйте свої емоції і скоротіть кількість спілкування узовні. Якщо, наприклад, на роботу, то ви вже не можете від цього відмовитися. А якщо це стосується особистого життя, то чим менше коло спілкування, тим легше у вас пройде день. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Туз кубків говорить вам так. Взагалі, по третьому варіанту, на цей день ви можете вирішувати будь-які питання у будь-яких сферах. Тому що для вас на цей день будуть е, такі обставини, коли ви будете відчувати е, натхнення, е, творчість, позитивні емоції. Для когось, можливо, надходження фінансів, навіть якщо ви не очікували їх. Або, можливо, ви отримаєте більшу суму, чим ви для себе очікували. Також хтось, можливо, буде отримувати подарунки або здійснювати якісь далі починання. У партнерстві у вас все буде приємно, сімейні свята, якщо у вас заплановані, також пройдуть вдало. Можливо, для когось будуть актуальні питання знайомства з новими людьми, і це у вас буде взагалі проходити дуже вдало. Тому що на цей день у вас дуже прекрасні можливості, є шанси для того, щоб ви відтворили своє життя саме те, чого бажаєте. Тож використовуйте ці можливості, які вам дарують життя. Наразі у вас благосприятливий час для того, щоб ви щось залучили в своє життя нове, те, чого ще у вас не було. Також, можливо, в кого будуть це нові партнерські стосунки, то вони будуть складатися добре. І ще, можливо, у вас ну, буде така ситуація, якою вам захочеться поділитися із близькими і рідними людьми своєю радістю. Тож налаштовуйтеся на те, що все у вас буде вдало, і радійте саме цьому дню і цьому моменту, у якому ви живете. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.